Але сьогодні вся зграя Банкової накинулась на законопроект одинадцять чотириста шістдесят. Цей законопроект внесли депутати Європейської солідарності з ініціативи Петра Порошенка. Порошенко хоче відкрити кордони. У нас Банкова останні три тижні репетує, що в вересні не буде чим платити військовим. Стаття двадцять п'ята. Усі, хто має бронювання від мобілізації, отримають право безперешкодного виїзду за кордон на час дії бронювання. Тут на Львівщині раптом виплив один воєнком, якого донька під Львовом купила два особняки. Студентка. Але для того, щоб у військових було бажання захищати країну, країна перед військовими має бути чесною. Розповідають, що в бюджеті діра на триста мільярдів гривень. Це значить, що ви ці триста мільярдів вкрали. А у військових же ж осад то лишився від закону про мобілізацію. Військових же обдурили. Вітаю, друзі! Сьогодні трапилася, можливо, велика буря в склянці води, бо коли опозиція вносить якийсь законопроект, то більшість пробує на нього не реагувати просто. Але сьогодні вся зграя Банкової накинулась на законопроект одинадцять чотириста шістдесят. І той тип подачі, який е, я зустрів у соцмережах, він мене якось так, ну, насторожив. Під час війни пропонується цим законом виїзд народним депутатам без, безперешкодний за кордон, та-та-та-та-та. А в той час, ну і пішла-поїхала. Думаю, в чомусь тут маніпуляція, а в кінці радісний вихлоп. І знаєте, хто вніс цей законопроект? Цей законопроект внесли депутати Європейської солідарності з ініціативи Петра Порошенка. Все, зрадна зрада. Порошенко хоче відкрити кордони. Чекайте, хто найбільше про це репетує? Так от, думаю, що ж зашив Порошенко в закон таке, що їм, їм просто виносить мізки. І що є первинною новацією, тобто найпершою новацією цього законопроекту? Надати військовослужбовцям право на демобілізацію і врегулювати це право законодавчо, що виписавши, за яких умов вона є можливою.
Друге, оце те, та ниточка, за яку вчепилася Банкова, спотворивши суть, і потім підняла великий вереск. Дозволити вільний виїзд за кордон значній частині громадян, які отримали відстрочку або бронювання від мобілізації на час їхньої дії. Законопроект перераховує всі групи таких громадян та описує умови їхнього безперешкодного проїзду кордону. Серед них є і народні депутати та депутати місцевих рад. Тобто, чесно кажучи, це такий, знаєте, рогатіна для е, того, щоб піймати ведмедя Стефанчука на рогатіну, так би мовити, підловити. Бо маніпулювати народними депутатами, тому дам виїзд, тому не дам. От Стефанчук розпустив Верховну Раду на канікули, а вже приходить інформація, що Василевська Смаглюк, це та дама, яка е, репетувала у перший день агресії в окрузі, тут Буча, Ірпінь, сидіть по хатах, нікуди не вилазьте, це скоро скінчиться. Ну, потім тридцять п'ять днів просиділи люди по хатах. Ті, хто вижив, дякують Богу, а не Василевський Смаглюк. Але просто коли щось подібне починають прив'язувати до Порошенка, то Порошенко завжди твердив, що треба дати військовим окреслений термін перебування на службі. Окреслений. Не, не треба робити гетто для певної частини суспільства, куди загнали всіх, і ті, хто потрапив в гетто, тому не пощастило. А решта живуть, як у Бога за пазухою. Тобто сам Порошенко, будучи президентом, провів сім хвиль мобілізації. Ну, інтенсивність бойових дій, звичайно, була не того рівня, ми це розуміємо. Але й довіри до держави було більше. Банкова ж натворила зараз таке, що тільки відкрий кордони, то народ як ломанеться, то, не знаю, тут чи десять мільйонів українців залишиться. Те, що Банкова кинулась дискредитувати цей закон, і, і з величезною люттю, я, чесно кажучи, вздовж поперек почав гуляти, дивитися публікації тих чи інших типів, так званих е, позитивних блогерів, матка боска, що вони тільки там не виписують. Але, по-перше, що таке цей законопроект і що він давав? Він би давав зменшення корупції в Т Ц К і на кордоні. Тобто, коли є, по суті, документи, які дозволяють людині виїхати, будь ласка.
Під зобов'язання, звичайно. А далі депутатів опозиції вже тоді не втримав би. Взагалі це те, що робить Стефанчук проти депутатів, це протизаконно, це перевищення службових повноважень. І я думаю, що Стефанчука після його відставки так затягають по судах, що він просто не знатиме, що робити. Йому вигідніше буде лобом об стінку трохнутися. Але що найважливіше, що вносить цей закон і чому він якраз руйнує те гетто, в яке частину суспільства загнав Зеленський і його єрмаки. Стаття двадцять шоста. Право військовослужбовців на добровільну демобілізацію у випадку, якщо вони відслужили тридцять шість місяців, з яких вісімнадцять місяців брали участь у бойових діях. При цьому таких військовослужбовців, звільнених у запас, не можуть знову мобілізувати протягом дванадцяти місяців після звільнення. Це те, що вносить, опозиція пробувала внести в закон про мобілізацію. Тоді ж всі військові чекали справедливості від закону про мобілізацію. Вони думали, що всі, хто відслужив двадцять чотири місяці, буде якась, ну, модель ротації, хоча б передишка, так би мовити. Далі, є ще один, одна новація, теж пов'язана з мобілізованими. Якщо звільнені в запас військовослужбовці виявляють добровільну згоду мобілізуватися, служити понад тридцять шість місяців, усі виплати їм виплачуються у подвійному розмірі. Стимулювання грошима. А в нас що відбувається? В нас Банкова останні три тижні репетує, що в вересні не буде чим платити військовим. Так це ж не військові повинні десь заробляти на себе гроші. Це політичне керівництво має придумувати механізми, аби наповнити бюджет для оплати праці військових. Вже ж в нас було це, вже ж звинувачили сто двадцять п'яту бригаду в тому, що вона окопів не нарила. Хоча за ці окопи взяли гроші цивільні структури, і вони мали підготовити під прихід бригади в ці окопи. Там нічого не було зроблено, а винними виявилися військові. Далі. Стаття двадцять третя. Всі, хто отримав відстрочку від мобілізації, мають право безперешкодного виїзду за кордон, причому це правило поширюється на депутатів Верховної Ради та депутатів місцевих рад. За умови пред'явлення документу про відстрочку від призову на військову службу на час мобілізації. За умови. А далі ще одна фішка про те, що говорять, ну, багато людей, бо найбільш підготовлені і фізично міцні люди у нас працюють у всіляких е, спецслужбах. НАБУ, Де Ес Ен Ес, е, Е, прикордонна служба, Нацполіція, Д Б Р, БЕБ, е, е, Кримінально-виконавча служба, служба судової охорони. Так от цим законом пропонується броня тільки для п'ятдесяти відсотків співробітників, не для ста відсотків цих служб. Звичайно, що зараз всі ці служби стануть дибки, і зараз вони будуть, звичайно, вдячні Зеленському за те, що він, він їх захищає. Ну і е, зовсім провокативна стаття двадцять п'ята. Усі, хто має бронювання від мобілізації, отримують право безперешкодного виїзду за кордон на час дії бронювання. Але ж, в принципі, якби держава була чесна і відповідальна, такого страху і бажання втекти з країни масово не було б. Зараз за різними оцінками починають різні, в тому числі спецслужби, пробувати аналізувати, скільки ж лишилося людей на території України із загального переліку. Ну, чесно кажучи, якщо враховуючи з дітьми, то картина дуже невесела. Але є один фактор. Якщо ви будете створювати такий терор для умов ведення бізнесу, який зараз влада розгорнула, то народ втече по-любому. Люди знайдуть гроші на хабар Д С Н, ну, будь-якій прикордонній службі чи ще комусь, і виїдуть. На хабар гроші знайдуться. Але ж звідки ця недовіра до держави в цілому? Коли ми бачимо, як в Одесі на вулицях сутички із представниками центрів комплектації, то ми згадуємо зразу воєнкома Борисова з хатою в Іспанії, і пішло-поїхало. Тут на Львівщині раптом виплив один воєнком, якого донька під Львовом купила два особняки, студентка. Так якось дуже весело частині бюрократії живеться. І вона б дуже не хотіла, щоб їй, у неї відібрало це право наділять свободою чи не свободою, право створювати геморой громадянам. Ми прекрасно розуміємо, що країну треба захищати, але для того, щоб у військових було бажання захищати країну, країна перед військовими має бути чесною.
А то у хабарників зараз просто райське життя, тому що жодні правоохоронні органи нікого не ловлять, всіх по Міноборони повідпускали. Тобто життя райське. А яке життя у військових, особливо штурмовиків, в їх родин, а яке життя в родин загиблих? Тепер ці всі гетьманцеви розповідають, що в бюджеті діра на триста мільярдів гривень. Це значить, що ви ці триста мільярдів вкрали, хлопчики і дівчатка. Це значить, що ви ці гроші вкрали, тому що ви голосували за бюджет, ви проектували цей бюджет, ви знали джерела наповнення цього бюджету. І раптом така діра. Це що? Це значить, що коли Пенні Пріцкер каже, зробіть електронну митницю, не зробили. Коли європейці кажуть, закрийте сірий ринок сигарет, тридцять відсотків сигарет торгується на сіро, п'ятдесят відсотків продукції Apple продається в Україні як неліцензована продукція, без, без сертифіката походження. Тобто, як не крути, а виходить дуже цікавезна картина. На всіх цих ланцюжках сидять жирні коти і наживаються. Побутова техніка. Майже п'ятдесят відсотків побутової техніки торгується на сіро. Такі приколи. Зрозуміло, що закон, який вніс Порошенко, ну не мав в опозиції голосів. Але Порошенко їх на протиході на рогатіну ловить. Вони напорються на цей закон. Вони вже напоролися. Так як вони верещать проти цього закону, а у військових же ж осад то лишився від закону про мобілізацію. Військових же обдурили. Вони ж сподівалися, що після двох років перебування на військовій службі буде ротація, буде зміна. Держава дасть їм трохи відпочити. А фіг там. Ситуація складна, але крім як на військових, у нас і надіяться ні на кого. Ні на кого. Така гірка правда. Дивися, поїхав міністр закордонних справ турне по Африці. Ну і що?
Якщо ви досі в мирний час не змогли вибудувати стосунки із рядом африканських країн, зараз туштесь, не туштесь, зараз гірша ситуація. А тепер питання. А в нас всі дипломатичні вакансії заповнені, у нас всі посли призначені, там, де є в нас диппредставництво. Пригадуєте історію, коли секретаря ер ен бе о Данілова вже призначили послом у Молдову? Цікаво, доїхав Данілов послом у Молдову? Перед тим його вже призначили були послом у Норвегію. І в Норвегію він також не доїхав. Добре, що генерал Залужний, тепер вже його екселенція посол України в Великій Британії. Але загалом краще б замість петлять по Африках міністр попризначав всіх послів. Бо якось воно зовсім не по-людськи. Ви скликаєте всесвітній саміт миру, і до вас на саміт приїжджають країни, в яких нема українських послів. Херня якась виходить, ребята. Але і це переживемо. Поділіться, будь ласка, цим відео. Поставте вподобайки, аби наша аудиторія зростала і люди чули побільше правди.